Саме такі бойові розвідувальні дозорні машини допомагають в зоні АТО солдатам боронити Україну. В них немає кондиціонера і зручностей. Та майбутній вчитель музики Ірина із задоволенням кермує БРДМом. Вона одна з двох сотень студентів військової кафедри, яка в польових умовах на практиці вивчає військову справу.
Важко утримувати машину, оскільки ми їдемо по перешкодам і потрібно триматися, утримувати руль, щоб не втратити керування. А так то нормально. За свій вибір, відколи я це зробила, я ні разу не пошкодувала. Нас учили так, що діди, прадіди нам залишили нашу державу, нашу Україну. Наше завдання – її захищати, яким би то не було складним становище.
Підйом о 6 ранку, 3 кілометри пробігу, потім комплекс вправ і лише тоді сніданок, після якого знову заняття. Такий розпорядок дня не для слабких духом.
У нас є дівчата на спеціальності бойове застосування механізованих підрозділів, на спеціальності політологія навчаються дівчата з юридичного факультету і з факультету історії, політології, міжнародних відносин. Крім того, ще є дівчата, які навчаються за спеціальністю бойове застосування артилерійських підрозділів.
Економіст, фінансист, педагог, юрист, фізик, психолог і майбутній вчитель музики. Із 6 по 19 липня вони вчитимуться кермувати бойовими розвідувальними машинами. Пройдуть стрільби з пістолета Макарова, автомата Калашникова і навіть гаубиці.
Да.
Жінки, які стануть офіцерами запасу, виконують бойові завдання не гірше, ніж чоловіки. Та попри те, що живуть у польових умовах, встигають і зброєю оволодіти, і манікюр до ладу привести. Хоча й не приховують, деколи буває важко.
З перших днів було важко. Ми рахуємо дні, це четвертий день. Перший, другий день це важко, вже привикаєш.
Пройти справжню школу виживання на цьому полігоні, що на Сторожинеччині, зголосилися не лише студенти військової кафедри. Депутатки, чиновниці, бізнес-леді, працівниці соціальних служб, освітянки. Ці буковинки за власним бажанням утворили підрозділ «Пантера». Вони відмовились від відпочинку та вихідних, аби повчитися бойовому мистецтву. Чоловіки, які знаються на військовій справі, не приховують. Представниці жіночої статі їх здивували.
Показували позитивні результати. На деяких навчальних точках було навіть краще ними виконання і стрільб, і теоретично, і більше запитань було, чим з чоловічої сторони. Вони показали дуже патріотично своє налаштування, що жінка дійсно зможе надати відсіч.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.